Усіх вітаю, з вами знову Лана. Я думаю, з назви ви вже зрозуміли, про яку добірку зараз піде мова. Якось я зацікавилася відео з мінімалізмом, теорією, способом життя і сама не помітила, як почала підсаджуватися на цю глу. Я помітила, що в мене занадто багато речей і всякого такого, чим я можу не користуватися. Є багато чого в житті, чого я хотіла б змінити, але не можу, наприклад, через брак коштів. Ну, наприклад, найбільший мій біль – це мій дах, тому що через нього я не можу зробити ремонт у хаті, бо в цьому немає сенсу. Десь за рік або за два перед війною, перед повномасштабним вторгненням, я маю на увазі, я вже почала розхламлятися і періодично продовжую робити це зараз. Обзавелася різними органайзерами, які дуже спростили життя. Тепер у мене речей менше, ніж у чоловіка, але я дійшла до тієї стадії, коли в мене виникло бажання викинути загалом все. Тому що коли ти починаєш розанхолюватись і підсаджуєшся на це, а тобі в якийсь момент стає важко зупинитися. І єдине, що мене зупиняє, що я розумію, що якщо викину геть усе, мені це не допоможе, бо я натомість не зможу навіть купити нове ліжко. Тому задалась ціллю знайти щось, щоб почитати, що, можливо, допоможе мені на шляху мінімаліста. Адже чим менше речей, тим менше прибирати, а я дуже не люблю прибирати, бо я лінива дупа. Отже, ділюся з вами добіркою книжечок, які я знайшла для себе. Перша – Марі Кондо. Так, я знаю, що не всім вона заходить, не всім подобаються її книжки і дехто вважає їх безглуздими. Окей, звичайно, багато людей, у всіх різні смаки, різні погляди, це нормально. Але я все одно наведу тут її книжку, тому що комусь вона, можливо, таки буде корисною, як, наприклад, для мене колись, тому що починала я, власне, з неї. А саме «Викинь мотлох із життя» – мистецтво прибирання, яке змінить все назавжди. Але, звичайно, я знаю, що на багатьох це не працює. Проте мені у свій час дуже залетіла ця книга. Не скажу, що мені вистачило терпіння прямо зробити все, що там було. Проте з речами у моїй шафі це 100% допомогло. Зараз у нас цієї книжки, здається, немає в наявності, немає в продажу, але я б дуже її хотіла собі в паперовому варіанті, до речі, видавництво КСД. До речі, чула, що ця книжка декому допомогла вилікуватись від шопоголізму.
І таке буває. Далі будуть книжки, які я хочу на своїй полиці, і яких в мене немає. Ну, відповідно, яких я ще не читала. Але для себе пригледіла. Іскра радості. Ілюстрований майстер-клас з організації простору та прибирання. Також Марі Кондо. І знову видавництво КСД, і, я думаю, тут пояснювати нічого не треба, тому що назва говорить сама за себе. Легко. Мистецтво простого життя без турбот і стресу. Френсіс Джей, видавництво КМ Books. Не знаю, наскільки ця книжка допоможе, але її позиціонують як збірку рецептів з мінімалізму. І наче цілісна філософія життя. Знову ж, Френсіс Джей та видавництво КМ Books «Радощі мінімалізму». Як позбутися зайвого, привести життя до ладу та спростити його. І знову ж на цю ж тему, тож, я думаю, можна обрати будь-яку з її книжок, і, в принципі, різниці не буде. Але це на мій погляд. І нарешті, коли менше, насправді більше. Беккер. Тут її видавали видавництво «Рідна мова» та «Екобук». Можливо, цей автор найбільший вартий довіри, тому що він один з найвідоміших представників руху мінімалістів. У книзі він пропонує прості кроки до усвідомленого життя. Звичайно, є ще дуже багато книжок про мінімалізм, але у нас вони не перекладені. І в тих книжках є все від способу життя мінімалістів до цифрового мінімалізму. Наприклад, новий мінімалізм – раціональний підхід до дизайну та життєпростору, цифровий мінімалізм, шлях мінімаліста, як обрати головне. Сподіваюся, мені вдасться взяти себе до рук та позбутися зайвого у житті. Отака невеличка підбірочка для мінімалістів або для тих, кого цікавить мінімалізм. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!